Свято останнього дзвоника відбулося в Житомирській загальноосвітній школі номер один. Велика шкільна родина, де педагогічний колектив разом з учнями та їх батьками радісно зустріли такий важливий та трішечки сумний весняний день останнього дзвоника для випускників двадцять тринадцять.
Хотілося б, щоб дітям пощастило в житті, тому що цей клас настільки вартий того, і одинадцятий Б, звичайно. Я бажаю, щоб у них все в житті склалося добре. Для мене це теж свято велике, але, звичайно, і печаль, тому що не хочеться розставатися з дітками.
Допомагати у реалізації потреб сучасної школи. Саме за таким принципом співпрацює вже не один рік та допомагає реальними справами для оздоблення загальноосвітньої школи номер один заступник Житомирського міського голови Юрій Мойсеєв. Сьогодні він приїхав привітати зі святом та привіз в подарунок енциклопедії та солодощі від Львівської майстерні шоколаду для переможців міських та обласних наукових олімпіад.
Я є частим гостем цієї школи. Я завжди е, відповідаю на їхні прохання. І я, як ви правильно сказали, я являюсь куратором цієї школи. Я завжди з задоволенням іду в цю школу. Я багатьох тут знаю, багатьох, багато людей знають мене, і я з задоволенням завжди сюди приходжу.
Про що мріють сьогодні випускники та які життєві дороги на них чекають, ділилися з нами майбутні абітурієнти.
Дуже подобається акторська діяльність, сам іноді виступаю. Думаю, може, вивчуся, а на далеке майбутнє я не заглядаю.
Трішечки тривожний день, вже такі цілий ранок було, була така канітель, як можна це назвати. Але ну, ми всі сьогодні прийшли, зібрались духом, вже ну, якби настроїлись на ту хвилю, що вже будемо випускниками, що підемо на своє життя і що будемо скоро самостійні люди.